Так, доброго здоров'я всім, хто дивиться мене, знає, слухає і так далі. Хочу ще вам показати одне свій кусочок поля. Пай. Таке собственний, як кажуть, наш мій пай. Це яра пшеничка в мене. Зараз проводимо її вже, не знаю, вітер трошки може погано буде чути, але проводимо вже її зараз другу підкормку оприскувачем 14-метровим на 800 літрів. Трактик. Білорусь 892. Такий оприскувач у нас. Ну, щось спільне польське і українське разом. Польська апаратура, бак, а українська рама. Ну, це і видно, що українська рама. Ну, менш з тим, не про то говоримо. От моя яра пшеничка, сьогодні 20 квітня, так? Роблю другу підкормку. Перша підкормка була, ну, перша як, не перша, сіяна вона з карбамідом, так, 100 кг на гектар вийшло мені. І потім другу підкормку я вже почав робити в фазі кущення. І 7 кг карбаміду, 0,5 літрів розконцентрату. Так, отак було. Другу підкормку зараз роблю 6 кг карбаміду на гектар. Дав 6 кг карбаміду на гектар. Тоді на оприскувач я дав на 800 літрів. Я дав 2 літру, перепрошую, літру гумат калію і 5 літрів босфоліару. А це йде в мене така друга підживка. Не знаю, побачимо, подивимось. І зразу паралельно з примою вношу гербіцид зразу. Отак, ну, я знаю, от такий общий вигляд. Я думаю, що для нашого краю це яра непогана. Така собі. Ще думаю, буквально тиждень і вона. Та вона вже вкриває землю. Ну, так собі. Так собі нічого пшеничка така. Ну, бачите, вже така велика, якщо порівняти з кулаком, да, з ладонею. Ну, так вона ще раз така. Ну, велика вже така, да? Ну, говорю, хочу дати їй максимальну підкормку до другого міжвузля по рекомендаціях Олександра Бончарова, по-моєму, я вибачаюсь, якщо неправильно назвав, але це теж в минулому відео я практично відео подяка була, і я в принципі забув Подякувати теж Олександру Бончарову, це теж його заслуга немаленька в Ютубі, що він такі ролики викладає, ділиться своїм опитом, я так поняв, не маленьким опитом. З нами, як то кажуть, чайниками такими, <laughs> так як я. Ну, менше з тим. От, ну, що хотів, то показую. Яру свою пшеничку, знову ж таки, мій кусок поля, мій пай таке. Такий мій пай на 2,75, якщо бути точним. Ось, і знову ж таки хочу ще подякувати раз моїм колегам по Ютубі. Ну, я собі вважаю, що вони мої колеги, не знаю, чи вони мене вважають колегами. Перший сільгоспканал, технічний Артем Лаврик. Великий вам привіт і велике вам дякую.